Благодать на благодать. Багато хто чув з вас цей вислів, багато хто ним користувався, багато хто його читав в Біблії. Особисто я читав і слухав, але глибокого відкриття не мав. Поділюся відкриттям, яке я прочитав в Євангелії від Івана, перший розділ, 15, 16, 17 вірш. Благодать на благодать. Що це? І як це розуміти, улюблені? О, Господь, благослови. Це про те, що свідчив Іван Хреститель про Ісуса перед тим, як він прийняв водне хрещення. І написано, 16 вірш. А з його повноти, від повноти Ісуса Христа, ми одержали всі благодать на благодать. І 17 вірш. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Закон через Мойсея, а благодать і правда через Ісуса Христа. І закон, він був даний для того, щоб виявити гріх. Щоб людині було зрозуміло, де вона поступає вірно, а і де невірно. Це певний перелік правил, це заповіді, це закон. Ісус сказав, я прийшов, щоб виконати закон, правда? І закон виявляв гріх, але не змінював серця людей. Але коли прийшов Ісус, Він сказав, через мене прийшла благодать і істина. Отже, що ж таке благодать на благодать? А з його повноти ми одержали благодать на благодать. Улюблені, благодать на благодать, благодать на благодать. Благодать ніколи не закінчується. Єдине, що потрібно нам, і як в це війти, віра. Тому що вірою можна прийняти ту благодать, яку Ісус дарує кожному. Благодать на благодать. Якийсь промах, гріх, десь ми каємося, десь ми просимо Господа пробачення, і що? Його благодать. Кожен раз ми отримуємо благодать на благодать. І в Ісусі Христі вона безлімітна, через віру, мірою доброю, переповненою, відсиплеться вам і вашим дітям. Більше і більше прикладе Господь вам і вашим дітям, написано. Тому не обмежуйте Святого Духа. І благодать Господа Ісуса Христа – це повнота, яка наповнює все у всьому. Оступилися, десь грішили, десь поступили невірно. В той момент, коли ми кажемо: Господь, прости, Очисти і дай сили більше так не робити. Його благодать продовжує текти. І ця благодать на благодать, благодать на благодать. Без міри дає Господь Духа. Улюблені, хай Господь благословить вас прийняти зараз благодать на будь-яку вашу потребу. Благодать на будь-який ваш вчинок. Благодать на всяку ситуацію. Я і дня не хочу жити без благодаті. А єдиний ключ до благодаті – це смирення. Тому що Бог гордим противиться, тримає на відстані, а смиренним дає благодать. Тому ми віримо і приймаємо Його благодать, Його благодать, Його благодать в ім'я Ісуса. Амінь.